Вітаю! Розглянемо прогноз на третє червня з таро прихованої реальності. І перед нами карта Двійка кубків, дорогі друзі. Сьогодні день може бути дуже суперечливим. Хтось ламатиме голову, чи є майбутнє у коханні, що недавно з'явилося у його житті. А хтось протягом дня зустрінеться зі схожою людиною, обидва будуть відчувати симпатію один одному. А цей момент ви легко розпізнаєте. Ці стосунки будуть наповнені іскрою, магнетизмом, енергією. А ось зберігатися ці стосунки чи ні, вже покаже майбутнє. Однак, рідні мої, все може трапитися з точністю навпаки. От ось келих на карті, да, ви бачите, можливо, він і порожній. Ймовірно, комусь доведеться, доведеться на якийсь час розлучитися з коханим, коханою, і це здається таким жорстоким. Ці останні хвилини перед розставанням закохані, ну, звичайно, проведуть в мовчанні і, як на картці, дорогі друзі, вплетають, вплетатимуть один одному волосся незабудки на знак клятви пам'ятати один одного. Але заспокоює то, що у міру того, як міцнитиме ваше кохання, ви виявите, що рано чи пізно ви зустрінетеся і вже ніколи не розлучитеся. От такий прогноз, дорогі друзі. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сім.